Доброго дня, друзі! Я Alexandr Fedienko і вітаю вас на своєму політично-технічному каналі. Я думаю, що, дивлячись вже сюди, ви зрозуміли, про що ми будемо з вами сьогодні говорити. Але перед тим, як ми почнемо говорити, я хочу вас запитати і нагадати, що перше, ви написали ваші питання, по-друге, не забули поставити, як то кажуть, лайк, колокольчик, вподобайку і так далі. Достатньо часто, перебуваючи в зоні ведення бойових дій, або навіть спілкуючись зі своїми колегами, або просто з військовими, вони мене питають: слухай, Олександр, який засіб виявлення дронів, ми кажемо, звісно, про персональний засіб тактичного рівня, потрібно купувати військовослужбовцям, потрібно застосовувати і так далі. Звісно, це моя маленька колекція, яку я зібрав і яким засобом я, в принципі, користувався. За оцей окремий засіб я дякую Сергію Флеш тобі. Згадую кумедну історію, коли достатньо періодично буваючи в зоні ведення бойових дій, виїжджаючи разом з військовими кудись на позицію, воно щось пікає, вони мені кажуть: Палич, вимикай нахер ту пікалку, бо ми раніше не боялись, тепер боїмося. Але давайте все ж таки спробуємо поговорити про це детально. І в цьому відеоблоці я вам розповім не тільки про принципи роботи е, цих засобів виявлення, а я вам трошки е, розповім, що знаходиться всередині, а можливо дам поради, як обрати той або інший засіб виявлення ворожого дрону або літачка тощо. Ми поговоримо з вами про ті засоби персонального виявлення ворожої активності літальних апаратів, як вони перехоплюють, що саме вони перехоплюють, що відбувається з відповідними процесами. Хочу нагадати, що є засоби, наприклад, які можуть перехоплювати відео, бути одразу аналізаторами. Є ті засоби, які можуть бути такими, от всім відомий цукорок, показувати, що у вас там в такому своєму якомусь там аналайзері. Є вже прямо збудованим екранчиком, які демонструють вже відео. Кожен з засобів працює за своїм принципом, за своїм алгоритмом. Хтось перехоплює просто аналогові сигнали, у когось вже закладені відповідні сигнатури. От так воно виглядає. Якщо вам цікаво все це і у вас є додаткові питання, я продовжу знімати це відео, але після ваших запитань, що ви хочете почути, які питання у вас є, на які мені треба дати вам відповідь. Слава Україні! Бережемо себе!